У Хмельницькій обласній прокуратурі кажуть, що після скандалу з масовим оформленням довідок з фіктивними діагнозами звільнили 16 прокурорів з інвалідністю. За даними правоохоронців, до махінацій причетні вже колишня очільниця МСЕК Тетяна Крупа та її син Олександр Крупа. Однак на Хмельниччині на сьогодні досі працюють 47 прокурорів з інвалідністю. Про це повідомляє Слідство інфо з посиланням на запит у Хмельницьку обласну прокуратуру. Нагадаю, у 2024 році тодішню очільницю МСЕК Тетяну Крупу та її сина Олександра Крупу правоохоронці викрили на незаконному збагаченні. Під час обшуків лише готівкою у них знайшли майже 6 мільйонів доларів. За даними слідства, у робочому кабінеті чиновниця зберігала підроблені медичні документи з іменами чоловіків з фіктивними діагнозами. Під час слідчих дій посадовиця намагалась викинути через вікно дві сумки з півмільйонами доларів. Згідно з декларацією за 2023 рік, Тетяна Крупа та її чоловік Володимир мали 24 мільйонів гривень офіційних доходів. Всього правоохоронці заарештували понад 150 об'єктів нерухомого майна родини Крупи. У середині жовтня 2024 року приблизно понад 50 прокурорів Хмельниччини на чолі з уже колишнім обласним прокурором Олексієм Олійником оформили інвалідність. Після скандалу довкола МСЕК президент Володимир Зеленський підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з 1 січня 2025 року, а генпрокурор України Андрій Костін подав у відставку. Правоохоронці почали масові перевірки МСЕК та пов'язаних органів. У квітні 2025 року польські прокурори передали Україні докази ймовірного відмивання коштів родиною Крупи за кордоном. Під час перебування у Кракові, Вроцлаві, Щецині та інших місцях родина вносила кошти на банківські рахунки та надалі переказувала їх на рахунки установ у Швейцарії та США. 17 квітня 2025 року Національне агентство з питань запобігання корупції виявило порушення на понад 34 мільйонів гривень у деклараціях екс-голови Хмельницької обласної МСЕК Тетяни Крупи. Наразі екс-чиновниця перебуває під вартою у київському СІЗО.